Марія Ясакова. Іди, сину, лети, соколе. Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб до матері вернувся здалеку синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула б світ. Я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Поведе стежина рідна до чужих доріг, їх своїм благословенням простелю до ніг. Іди, сину, мій соколе, вся твоя земля. Пам'ятай святий куточок, де чекаю я. Я з тобою, сину любий, бачитимусь в сні. Стану сивою голубкою, сяду на вікні. Привітаюсь дощиком, сонечком всміхнусь, я за тебе, рідний сину, кожен день молюсь. Розлетілися соколи на весь білий світ, вже летять листи до мами, як з калини цвіт. Зашарілася калина, ягоди, як кров. Зігріває серце сина ця свята любов.